Мавпи, сурикати, лемури, валабі, ягуар та в'єтнамські свині. Це мешканці Подільського зоопарку, які полюбляють тепло та потребують його в холодні пори року. Втім, за відсутності централізованого електропостачання працівники зоопарку не зможуть використовувати електричні насоси для парового опалення у вольєрах цих тварин. Тому Подільський зоопарк оголосив збір під гаслом «Збережемо тварин, придбаємо генератор». Потужність генератора має бути 16-18 кВт. Вартість – 309 тисяч гривень. На даний момент на генератор вдалося зібрати 6150 гривень. З нами на прямому зв'язку директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Отож, перше питання: який потрібно закупити генератор і яке його призначення?
Для життєдіяльності та недопущення некомфортного життя у зимовий період тварин, які знаходяться на території Подільського зоопарку, ми вимушені придбати дизельний електрогенератор, який буде невід'ємною складовою життєдіяльності зоопарку. А саме, завдячуючи йому, будуть працювати насоси, які подають для тварин воду, будуть працювати насоси для циркуляції парового отоплення, завдячуючи якому проводиться обігрів теплолюбивих тварин в зимівниках в період зимового часу, і також роботу морозильних камер, в яких зберігаються м'ясні продукти, рибні продукти та молочні продукти.
Як вінничани можуть долучитися до збору? Де можна побачити рахунок для збору коштів на генератор?
На сайті Подільського зоопарку є рахунок. Звертаюся до всіх небайдужих, хто може перерахувати кошти в подальшому, за які будуть придбані генератор і до нього всі елементи.
Дякуємо вам за розмову. З нами на прямому зв'язку був директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Реквізити для оплати ви можете побачити зараз на екрані. Нагадуємо, що вхід в зоопарк для дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей з багатодітних сімей і для інвалідів першої та другої групи безкоштовний при наявності необхідних документів.